Всім привіт! Ой, ви на каналі Марко Маркіша, і це, коротше, Кубум. Ну, сьогодні е, ми будемо грати в Кубум, тільки почекайте. Я хочу вам показати одну штуку. У мене появився канал в... Ось, мій канал. Ой, йо-майо! Де? О, це мій канал. Це ті посилання на мій YouTube канал. Ну, ви поняли, коротше, тут е, три підписника вже. Прикиньте, ще вчора я зробив уночі. Ну, як подивитися, по коли я зробив це, ну ви поняли. Ну і коротше, дивіться, м, як Марко Маркіша називається. Хо- Як хочете, можете підписуватися. Ну тут буде, буде у мене конкурси. Буде у мене тут конкурси. Е, я буду робити конкурси, буду писати все, що м, хто хоче зіграти зі мною в дуельку, це все. Ну так. Так що давайте. Пишіть щось. І підписуйтеся. Марко Маркіш. Марко Маркіш. Все. Або зайдіть по цьому по посиланні. Ну просто сканіруйте цей Q R-код. Зараз вам, аби вам було точніше. Ось Q R-код. Ну, ви можете собі сканувати його, можете у Гуглі сканувати, там, там є такий сканер. Може ще бути м, сканер Q R-кодів. Можете по цим посиланням зайти. Ну так, коротше, давайте вже погнали до Кубуму. Сьогодні ми, коротше, будемо грати бомбу. Ну, один з одним дезером. Так. Ой, йома, куди я зайшов? Та йома, яке виживання? Ну, тільки один дезер. У мене тут чайотик. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ідеально. Ви зарази малі. Люблю тренд. О, люблю тренд. Там по-англійськи. Ну, це люблю тренд. Та ти не розміновувати маєш, дурне. Ой, боже ти мене, убийте мене. Угу. Ламациль. Один на один. Там, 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 там. Це професіонал з нами грає? Молодець. Это моя школа. Так, у мене там фокусується чи ні? Ні, все фокусується. Фокусується. Фікус... А, йо-моє. Погнали. Так, бомба на Б. Зараз ми, коротше, йдемо. Я зараз е, так сильно не вмію грати модно. Щось легко було.
Кого він там стріляє, дурнету? Ой, просто витрачайте патрони задурно. Так. Ну, блін, ну я з дезера вообще не можу стріляти. Нормально не вмію, просто-напросто. Це дуже важко для мене, це дуже важко. Ой, йома. Це прям капець. Чайок. Всім чайок, хто п'є зараз. Та, пацан, ти так мені і не писав, чи ти хочеш зі мною дуельку з... Блін. Блін. Я взяв нечайно цю пушку. Вибачте. Ну нічого, один раз отак зіграю. На тебе не бачу. Це вже нечесно. Йо-моє. Один на тисячу це не... Це не... Це не... Це, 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 це. Йо-моє. Убийте мене, знаєте. Кстати, недавно на Скорпіон вибив скін такий. Ви поняли, який. Блін, лагає. Вони з Б йдуть. Та блін, ну хоч двоє. Нічого. Ось і тут пацан у нас. Та заспокойся. Та перезарядку дайте все. Та розміну. О. Та перезарядись, пожалуйста, перезарядись, я тебе прошу, перезаряди. О, молодець. То капець з тобою. Понятно. М. Вася. Наемник.
Це ж нереально. Гранату кинули. Ззаді, ззаді. Та ззаді, що так важко було? Оце який його замочив? Вроді би цей. Ні, ні, оцей. Цей. Кстати, це всі мої персонажі. Мені малесенько так. Може поміняти собі, давай це, бо я ніколи його не брав. Вау, він такий модний. Вони з А йдуть, вони зараз на А підуть. Це очевидно. Як завжди, ми м- двоє. Пішли всі. Чо так? А, та я б м- моцно взяв. Ну, я би скарпю е, цим точно би нікого не замочив, я вам говорю. Ну, хоч один якось зразу. Ну. Е, напишем їм. Ви грати не вмієте. Ой, йоп моє. Майже зачепив. Майже зачепив. Йо-майо. Ні, ну я. Давайте дезером поки що постріляємо. Красава. Один пішов. От, от, отут.
Ні, оцим. Ой, йомаю, один на один. Туди. Ні, ну так та дезером важко мені стріляти, бо я майже на, з нього не вмію стріляти. Ну, а так то нормально. М. <laughs> Ой, боже, вони таке смішне, а просто пишуть, йо, я не можу. Ну, такі якісь нобіки просто грати не вміють. Ой, йо-моє. Йо-моє, я м, хочу відгенеруватися. Та ну! Блін, я навіть його- ну, я побачив його, ну він просто взяв. Ну добре, один. Один, ну, один на двох це не чесно, я би сказав. Ти більше у нас пора. Ну нічого, чотири чотири буде. Пойдет, пойдет. Поки що. А скільки Денис замочив? дванадцять? Ви що? Ні, ну дезерт тут по-любому треба брати, бо е, з іншим, бо ми як тут не ми. Давай, Вася. Вася наша голова. Блін. У нас так мало в команді. Один на двох. Я боюсь, у мене п'ять хп.
Ну, та п'ять хп було. Ну нічого. Ну, ми один точно маємо забрати. Ну, я не можу просто з нього стріляти. Це важко для мене, це важко. Я не вмію майже з ним стріляти. Ні, ну так-то, так-то. Ну, не знаю. Ні, ну я можу з нього стріляти, а ну, у нас би було нуль, два, два, п'ять би було точно. А тут уже всі є. То все, я не зміною, блін. А цей де ходив? Ні, реально, де той ходив? Ну, давайте. З дезером поки що. Ну, як я вже два промаха зроблю, то ні-ні-ні. Не буду і не схочу. Я вже навіть і так боюсь. То ой, ніфіга собі! О, блін, ну вони виграють, це по-любому. Та замочіть його, пані, я вже вас прошу. Я вас прошу, аби воно нарешті його замочив. Він би і так не розмінував. Так, Вася, у мене є Вася. Васю я вже перехотів, бо у нас ніхто не ходить в такій броні, якій, якій ви знаєте. Це десь було близько.
Япон. А Япон де він був? Не будемо витрачати гроші. Добре, давайте купимо. Ні, ну грошик у мене модний. Та воно зараз виграють. Ну добре, давайте. Бо наші точно не розмінують. Це дурний. Це нормальний. Це дурний. Два дурних. Одного замочили нормально. Все, пораження. Ні, добре, давайте ще одну дуельку з- зіграємо. Ну, у мене точно не те, що казав. Добре, давайте ще одну дуельку зіграємо. Тільки підписуємося на канал, та тут і так не набере хоча б один лайк. Що я кажу? Хоч проси, проси і ніфіга не поставити. О, слава Богу, хоч ті. О, у нас пацани. Ну, у нас такі легесенькі. Хм. Думаю, що як візьмемо мою пушку, то буде. М, Я теж поміняю на Васю. У мене Вася є. А цей взагалі на одне. А, ні, переграю. Добре. Нема. Фіга собі, я хочу назад. Фіга собі.
Ну, давайте все. Та ну, чому в нього быстро? У мене ні. Та то мій, мабуть. Ось це я думав, що це наш. Не наш. Та б. Ти його з катани замочив, ніфіга собі, який ти крутий. Ой-ой, капець не буде, а ні. Васюк. Та ви що? Ще добре. Ага, це сліпова мені дала. А, тут наш. Ё-моё. Ем, з гранати дві, ніфіга собі. Ніфіга собі мені навіть біда є. У нього глушака навіть нема, тільки один якийсь. Yes. А ще один, це скучно. Хм, на ящичку.
Ого, ніфіга собі, яка у нього пушка. У мене якась фігова скін на дезер. Ну там. Ну там. Та куди я кидаю? Кидати як не вмію. Дайте мені одного замочить. Пліз. Рівняти до. О, імбовий просто. Просто імбовий. Ё-моё, золотая пушка. Я йду, короче, на А. Вони йдуть з А. Угу, дав комусь. А ні, це раз на раунду давай. Що собі? Ні-ні-ні, мені не треба. Та напевно мені не дають, це просто так. Він просто викидає. Ні, отут я в себе не вірю, що я когось може замочу. Ну, я що казав? Він обхитрив мене. Просто-напросто обхитрив. Е, ну, це, це по-любому треба брати дезер. Акула. Буруня. Де був не граната? Та, блін. Хм. Ура, ми виграли. Скільки грошей дали? п'ятсот. Нормально. Ну, давайте на сьогодні це все. Всем пока.